Історії вітру свободи. Хейдзо. Він народився у глухому селі, а його батько був майстром бойових мистецтв. Кожен день для Хейдзо був похмурим і схожим на попередній, аж поки він не зустрів на ярмарку нового друга. Друг був з багатої родини і часто дарував Хейдзо цікаві і дорогі подарунки. Щоправда, потім вияснилося, що всі вони були краденими, а сам друг був злодюжкою. Коли це розкрилося, Хейдзо був у нестямі від люті і розірвав їхню дружбу. Розгніваний він повернувся додому і викинув усі крадені подарунки, поки не залишився лише один зелений камінчик. Він точно не був поцуплений, адже вони разом дістали два схожі камінчики зі струмка, і кожен узяв собі по одному. Тільки цей камінчик не був заплямований злочином. Усвідомивши це, Хейдзо ще більше розлютився і жбурнув камінь у вікно. Той ударився об раму і полетів назад, закотившись під ліжко. А через рік, коли в селі знову був ярмарок, Хейдзо випадково знайшов той самий камінчик. Він взяв його і подався на ярмарок. Там він побачив друга. Той лежав на узбіччі дороги у калюжі власної крові, а навколо шумів натовп. Незадовго до цього його друг вступив у суперечку з якимось грубіяном, який хотів поцупити в нього гаманець. Цей чоловік і встромив йому ножа у серце. Хейдзо спробував закрити рану, але кров продовжувала просочуватись крізь пальці. З останніх сил друг відкрив свій гаманець. Там не було жодної мори, нічого, крім самотнього зеленого камінчика. Закривавленою рукою він простягнув камінчик Хейдзо. Хейдзо не пам'ятав, як дістався додому. Він був спустошений і сповнений люті. Інтуїція вже тоді підказувала йому, що він відчуває лють і огиду до якоїсь сутності, і що вони з нею назавжди будуть ворогами. Ця сутність підмішала обман у дружбу і обірвала життя друга, а ім'я їй – гріх. Але це не був гріх, який скоїв його друг, і не той гріх, який скоїв вбивця. Щось абстрактніше, щось вищого порядку, квінтесенція всіх гріхів цього світу. Через місяць Хейдзо потайки вийшов із дверей рідного дому, щоб ступити на шлях війни проти цієї сутності. І супутником його став зелений камінчик, але не той з дитинства, а око Бога, яке дало йому сили для боротьби зі злом.